Ти помилився, лягавий. Це не твій синок.
Хто це? Де Микита?
Ну, він у нас. А у вас воно, наш добрий коріш. Розумієш, до чого я хилю?
Слухай ти! Якщо це не жарт, то негайно відпусти мого сина. Інакше.
Звісно, відпустимо, відпустимо, але в обмін на Вано. О 22 годині до відділку під'їде червона машина, в неї посадите Вано. І ми віддамо вам сина. А ні, теж віддамо. По шматочкам. Усьок? Зрозумів? Чого ти мовчиш?
Дай мені поговорити з сином.
Окей, добре.
О, тату, це я. Микито, з тобою все гаразд. Вони з тобою нічого не зробили? Поки що ні. Але, схоже, вони не жартують. Я боюся, тату. Не бійся, Микита, я тебе витягну.
Все, ти зрозумів, що ти маєш зробити. Згоден?
А що, в мене є вибір? Тільки в мене одна умова. Я відпущу Вано, ви відпустите мого сина одночасно. А щоб ви мене не обдурили, я буду говорити з Никитою по мобільному.
Добре, окей. Випустиш Вано, набереш. Слухай, і давай тільки без фокусів, окей? Доля твого сина залежить від тебе. Bye-bye.